Днями відбулось чергове засідання громадської ради при Головному управлінні Державної фіскальної служби у Запорізькій області, на якому були присутні начальник ГУ Д Ф С області Олексій Кавилін та виконуючий обов'язки начальника Запорізької митниці Д Ф С Олег Суршко. У своєму виступі очільник фіскального відомства наголосив на необхідності реформування податкової системи в Україні.
Я вірю в те, що ці зміни е, основані на прозорості, рівності, передбачуваності і побудуванні партнерських відносин між бізнесом і фіскальною службою. По-друге, це системні зміни, реформування системи оподаткування. Я гадаю, що для бізнесу це, це в першу чергу головне.
Також Олексій Кавилін зазначив, що важливим напрямком роботи залишається боротьба з корупцією. З початку року надійшло більше двох десятків звернень від громадян стосовно порушень з боку працівників органів Державної фіскальної служби. Продовжуючи тему реформування, виконуючий обов'язки начальника Запорізької митниці Д Ф С Олег Суршко порушив питання кадрової політики.
На сегодняшний день, э, согласно, опять-таки, распоряжения и э, распоряжения Романа Михайловича Насирова и самой э, программы реформирования, штат таможенной службы сокращается на пятнадцать процентов, и э, фактически все э, руководители всех подразделений, э, ну, точнее сказать, не все, на сегодняшний день это семьдесят процентов, будут заменены на совершенно новых людей. Э, не с улицы людей, а с внутри системы, но как бы, э, ну, тут бич коррупции, с которой мы все боремся, планируем его победить именно таким образом.
Крім того, члени громадської ради з фахівцями фіскальної служби обговорили ряд актуальних питань щодо виконання закону України про очищення влади, електронного адміністрування П Д В, кадрових питань та інших аспектів.